Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил. Є знижки представляють. Знижки на Уролесан. 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Розгорівся родинний скандал та випливли нові деталі. Тільки вчора ми розповіли, що брат співачки Марії Яремчук Дмитро поскаржився на складні стосунки зі зведеною сестрою. Зокрема, за його словами, Марія не відповіла на його привітання про поповнення в її родині. Як раптом Марія Яремчук вперше за тривалий час вийшла на зв'язок і дала публічну відповідь.
Об'явився мій зведений брат Дмитро, якого я за все своє життя бачила разів 15 максимум. Ми не спілкувались ніколи. Чувак роки забирав все роялті з татових пісень, мені ні копійки не перепадало, а тепер я йому ще й винна.
До того ж, за її словами, привітання вона навіть не бачила, бо тим месенджером, в який нібито брат писав вже тривалий час, не користується. Та чи буде подальша публічна реакція Дмитра, невідомо. Тим часом Марія Яремчук продовжила публічні коментарі з приводу ажіотажу в пресі щодо її пологів. Вона стверджує, що їй незручно перед дружиною Олександра Пономарьова через чутки, що він нібито батько дитини. Також, за її словами, інформацію про пологи злив журналістам Чернівецький перинатальний центр. Творці хіта «Доброго вечора, ми з України» гурт «Пробас й Харді» створили новий музичний напрям разом з Національним академічним оркестром народних інструментів України «НАОНІ».
Пишаюсь тим, що я українець. От дуже сильно пишаюсь.
Для нас це дуже було незвично, тому що ми взагалі наче з інших світів. Це все ж таки класична музика, оркестр НАОНІ, а ми з іншої електронної музики.
Поєднання етнічних мотивів та інструментів з електронною музикою, роком та хіп-хопом музиканти назвали «UKROBASS».
Ми в цьому стилі працюємо, ми пишемо таку музику і пропагуємо її на весь світ. Нам принципово, щоб коли ти чуєш музику, ти розумів, що це саме нова українська музика, і це зробили українці.
Презентація стилю «UKROBASS» відбулась днями в столиці великим сольним концертом гурту та оркестру.
Ця програма, вона рік готувалася, ми дуже багато всього зробили, задіяно дуже багато людей. Я хочу всім подякувати, це просто неймовірно. І ми далі плануємо і виступи, і може буде тур, і більш масштабні проекти. Але головне, що цей проект має і саме такий формат повноцінний, ну, з оркестром має жити, тому що ми отримали дуже сильний фідбек не тільки від українців, написали за кордону. Це дуже приємно, тому що ти розумієш, що наскільки сильно зараз потрібна ця музика, ну, по всьому світу.
Нікуди не зникла, а допомагає армії. Вперше за понад 2 роки вийшла на зв'язок співачка та телеведуча Альона Вінницька. Виконавиця розповіла, що зараз весь час присвячує допомозі військовим. Зокрема, спеціальній програмі психологічної підтримки ветеранів, які повернулися із зони бойових дій.
Направлена вона на наших ветеранів. У нас такий психологічний напрямок. Тобто ми хочемо взагалі створити новий рух, якого ще немає в Україні і якого немає насправді в цілому світі. Тобто ми хочемо підготувати психологів для ветеранів. Наша мета – це допомогти ветеранам, які вже повернулися, прилаштуватися до цього світу, до цивільного.
Поруч з нею у цій справі також і чоловік, музикант Сергій Большой.
Спочатку він добробатом був, потім вже почалася тероборона. Вже майже другий рік чоловік займається медичною допомогою, це, ну, вивезення поранених.
На сцену ж зіркове подружжя наразі повертатися не планує. Щойно навідався в Москву і вже потрапив до миротворця. Мова про скандального репера Кан'є Веста, який провів цю суботу в країні-агресорці. Прилетів на приватному борту нібито на ювілей дизайнера свого бренду, модельєра Гоші Рубчинського. Та видання Newsweek припустило, що це було формальним приводом, а насправді Вест шукав зустрічі з Путіним, до якого давно відчуває неприховану симпатію. У Daily Mail припустили, що артист приїжджав домовлятися за свій майбутній концерт у Москві на вересень. Також є інформація, що Вест давно роздумує, щоб переїхати разом з дружиною Б'янкою Цензорі до Росії. Аж такий ажіотаж спричинив приїзд Кан'є у Москву. Не дивно, його супроводжували 7 охоронців. Російські ЗМІ тільки й писали, як одіозного репера частували чорною ікрою, горілкою та наскільки тисяч і де саме той погуляв. Відтак віднині Кан'є в базі «Миротворець», переліку осіб, які загрожують безпеці України. Вест публічно підтримав Росію ще на початку загарбницької війни. Ще й величав себе молодим Путіним та носив футболку з написом «Я русский». Цікаво, що деякі російські блогери і ЗМІ не зраділи візиту провокатора Веста. Як, до речі, і близька прихильниця Путіна, дочка сенатора Олени Мізуліної Катерина. Саме за аморальну поведінку з дружиною на публіці Кан'є гнали в шию з Італії минулого року. Навіть